Вчора наші хлопці туди не доїхали. І їх всіх там, євромайданівців місцевих, побили місцеві тітушки, яким там повна воля. Ми їхали туди їх захистити, не доїхали. Але вона сьогодні тільки що мені подзвонила, українці не здалися. Вони призначили новий мітинг, вони будуть виходити, вони не бояться! Слава Україні!
Слово надається одній з небагатьох жінок в нашому Майдані. Прошу, четверта сотня.
Слава Україні! Люди добрі, я жінка. Я вас дуже прошу. Я живу в Тернопільському наметі. У мене ми, чоловік і двоє дітей. Ми стоїмо і будемо стояти до останнього. Але, розумієте, кажуть люди, чого ти там стоїш? Тобі що, нема що робити чи що? Там, я вас прошу дуже, будь ласка, якщо не ми, не станемо. Будь ласка, я вас дуже прошу. Нам поможіть, щоб ми, ну, щоб все було добре, будь ласка. Поможіть нам.
На завершення слово киянам.
Мене звати Іван Лозовий, я сьогодні в годині. Це правда. Ранку я з Луганська до Києва. Там 2 дні. По дорозі ми зупинилися в Харкові. Ось реальна ситуація, яка зараз там відбувається, я провів там 2 дні. Те, що я бачив власними очима. По-перше, найважливіше, що я хочу вам сказати, це те, що в Луганську, в антимайдані, де є сепаратисти, стоять люди, луганчани, які протестують. Вони думають, що вони протестують як частина Луганського майдану проти влади. Це не є сепаратисти. Там тільки ядро чітко проросійсько орієнтованих людей. Маса людей думають, що вони вийшли вимагати кращого життя від влади.
Щось відбувається на сцені зараз.
Тому зносять цілого міста і харчі, і допомогу. Бо немає кому їм сказати, що разом з вами стоять сепаратисти. Міліція Луганську абсолютно пасивна. Зробили блокпости, пропускають грузовики із постачанням до антимайдану. По дорозі від Луганська до Харкова стоїть блокпост на основній трасі, тільки сепаратисти за калашниковами перевіряють всіх російською і смуглясте обличчя начебто кремлян із Криму.
Завершую, бо це я пообіцяв передати сюди. Вони думають, що ніхто про них не знає, українці, що вже кінець їм, що їх кинули і зливають, як злили Крим. Якщо ми тут не поміняємо владу, ми їх всіх зрадимо. Слава Україні!
Слово надається юристу. Юристу.
Шановні друзі, я Олексій Кляшторний, керівник юридичного відділу штабу комендатури Майдану. Алло! Є? Є зв'язок? Є? Друзі, ми тут всі єдині, але для того, щоб ми могли організовано діяти, нам треба організаційно об'єднатись. Зараз зачитувались і всі ви підтримали рішення Ради сотень Майдану, яка щойно завершилась тут, в сусідньому будинку у Коопспілки. Хотів би зараз поставити на ваше голосування ще одне принципово важливе рішення Ради сотень Майдану, щоб воно було вами підтримане. Щоби на базі Ради сотень Майдану утворити представницький об'єднаний новий представницький орган Майдану, куди війдуть представники киян, інших міст, всіх громадських організацій, які зараз присутні на Майдані, які зараз підтримують реальну боротьбу за єдність і незалежність України. Чи підтримуєте ви, друзі, таке рішення? Дякуємо!
Слово надається отцю Павлу, який піднімав тут народ.
Слава Україні! Я сотник 4-ї козацької сотні самооборони. Звертаюся до вас, послухайте мене, що зараз тут відбувається. Вам озвучують якісь ультиматуми, які ні з ким не погоджені, і говорять про те, що вони погоджені зі всіма сотниками, то є неправда. Чую багато закликів від людей, що хочуть взяти зброю в руки. Хочете? Хочете. Отлично. Тепер я бачив там людей, які хочуть взяти зброю в руки. А тут я їх не бачу. Тут я їх не бачу. Більшість з них прийшли сюди маніпулювати вами. Більшість з них прийшли сюди очолити якісь процеси. А тепер я доводжу до вашого відома.
На сцені зараз відбувається бійка.
Тепер я доводжу до вашого відома, Шановні, хвилинка уваги. То технічні паузи, не звертайте уваги. Це якраз ті, що рвуться до корита. Послухайте мене. Послухайте мене. Ті, хто хоче взяти зброю в руки сьогодні, зараз створюється 8 батальйонів, які за одну добу мають отримати зброю і можуть висунутися. Ці батальйони створюються при Міністерстві внутрішніх справ. І вони сьогодні вже почали створюватися. Шановні, тепер ще раз почуйте. В деякій частині ми підтримуємо. Самооборона підтримує ті вимоги. Тепер почуйте мене. Не одна.